Папір, на якому друкуються книжки, повинен бути жовтуватим. Офтальмологи Західної Європи навіть зробили точні підрахунки: коли білизна паперу перевищує 88%, очі втомлюються від читання, а зір псується. Найбільше це стосується дитячих очей. Тому папір із вторинної сировини найкращий. Німецькі клієнти замовили першу партію друкованої продукції в Медоборах саме з такою вимогою. Книги бізнесового напрямку, виготовлені з макулатури, їм сподобалися, як і кам'янчанам, ідея берегти ліс та використовувати вторинну сировину для друку.
Ми можемо, збираючи макулатуру, помалесенько якусь частину відновлювати друк книжок чи газет за рахунок макулатурного паперу, тобто з вторсировини.
І з точки зору економії природних ресурсів перевагу над паперовою книжкою мають електронні носії, але в цьому видавництві переконані, тактильні відчуття читача та навіть запах друкарської фарби формують звичку читати. Директор видавництва досі береже улюблений твір дитинства «Острів скарбів». Коли, каже, бере книжечку до рук, наче повертається в юність.
Наприклад, появилася фотографія, то здавалося, що художники вже не потрібні. Так, після того появився фільм, і з фотографії стало краще. Були в нас часи, коли, наприклад, від кінотеатрів люди відмовлялися, але ж як бачимо, що все повертається, все має свою нішу.
Друковані книги люблять усі працівники видавництва. Пані Марія, котра на прохання священика реставрує святе письмо, дня без книги не уявляє. Полюбляє старовинні романи, а в користі читання паперової книжки має глибоке переконання.
Книжку читати — це набагато корисніше, по-перше, того, що як комп'ютер є комп'ютер, і очі портяться, і все. А книжка більш доступніша, я рахую, і, ну, як, мислення розвивається.
Із таким твердженням представники молодого покоління ладні сперечатися, та й переваг електронної літератури над паперовою знайдуть масу. Українські читачі, пояснюють у видавництві, відкрили для себе можливості інтернету значно пізніше від західноєвропейських, чим і пояснюється масове захоплення співвітчизників комп'ютерами. Однак тепер європейці повертаються до друкованого на папері слова, яке несе ще й художнє навантаження.
В Європі і в Німеччині, до прикладу, щороку зараз зростає на 10% читачів книг. Зростає виробництво книг. Тобто інтернет зайняв свою нішу, а книга все-таки залишається, має свою нішу, і ця ніша, вона, я вважаю, що вона ще не використана, і вона ще буде довго користуватися популярністю.
Можливо, за недовгий час українці також повернуться до традиційного носія різноманітної інформації та художності – друкованої книги, тим паче такої, як у Медоборах, із вторинної сировини, згадуючи при цьому про збереження природних ресурсів.